Тема соціальні виплати для переселенців дуже актуальна. Переоформлюючи документи на пенсії чи виплати при народженні дитини, іноді люди стикаються з затримкою. Про це у наступному сюжеті. Юлія приїхала до Слов'янська з невеликого містечка Брянка Луганської області. Хоча у рідному місті тихо, але поряд ведуться активні бойові дії. У неї дворічний син найближчим часом чекає на поповнення родини. Вже місяць не отримувала виплати на дитину. Своїми проблемами Переселенка поділилася з ініціатором фонду Дорога життя Наталією Королевською під час її візиту до жіночої консультації. Я не не можу отримати випад, і А як пояснюють? Не Просто они выплачивают или какие-то документы требуют дополнительные? Нет, документы все это самое. Только вот сказали, что должны переслать сюда документы, и тогда начнутся выплаты. Документы сюда не пересылают ну, Уже, Уже месяц прошел. Uh -huh. а документы не пересылаются. Uh -huh. А за что жить? Я uh -huh. с маленьким ребенком. У меня двухлетний сын. Uh -huh. Я еще не беременна. Наталія Королевська пообіцяла допомогти у вирішенні цього складного питання для переселенки. Женщина сегодня была переселенка, она приехала из Брянки, из Луганской области, живут здесь на квартире. У такой же беременной женщины они вместе сейчас пытаются вот как-то обустроить быт. У нее маленький ребенок, нет никакой выплаты, нет никакой поддержки. Безусловно, я уверена, мы найдем те благотворительные организации, которые смогут оказать и помощь памперсами, и питанием, и дальше возьмем на сопровождение, чтобы было. Рожден новий наш гражданін нашої страни, щоб этот ребенчик ні в чому не нуждался. Поэтому, звісно, як землякам, ми будемо допомагати всім, чим ми зможемо. Проблема виплат допомоги на дитину болюча тема для переселенців з Донбасу. Есть одна такая глобальная проблема. Это сегодня такое бездействие киевских чиновников, нашей власти по отношению к своевременным выплатам по беременности. Женщины ушли на больничные, и фонды социального страхования сегодня деньги не перечисляют. Задолженность по Славянску уже приблизилась к 75 миллионам. И при этом женщин, которые переселенцы, приезжают и становятся здесь на учет по беременности, также не оформляются И деньги сегодня им не выплачивают. Мы обращаемся сегодня в генеральную прокуратуру, мы обращаемся вместе с общественными деятелями, с активистами, с беременными женщинами, к президентом, потому что он. Взяли на своє личный контроль, щоб рівня женщины Луганской та Донінська області всі вовремя получали сьогодні им положенные по закону деньги. у рамках візиту до Слов'янська. Наталія Королевська завітала і до залізничників. Ініціатор фонду дорога життя подарувала у користування інвалідний візок. Щодня міською залізницею користуються приблизно 10 людей з особливими потребами, які мають проблеми опорно-рухового апарату. У залізничників один візок є, але його недостатньо. Хочу виразити благодарність фонду Дорога життя, який ініціювала Наталія Юрівна. Саздалаєву не только за то, що за сьогоднішній за заказ, а за то, що вона спасла тисячі життів когда велись тут военные действия, она вывозила людей, эвакуировала э, в безопасные места.